В селі почали пропадати люди, почали пропадати чоловіки, їздять по вулицях, забирають жінок, дітей, е, чоловіків розстрілюють і пускають е, жінок і дітей попереду себе, роблять живий щит, щоб пройти на Київ. Ну, так, в цей час літали дрони над нашим будинком. Е, Вже була інформація, що не можна виходити на подвір'я в день. Снайпера розстрілюють людей. Закінчувалась їжа, закінчувалось терпіння, закінчувалась надія, закінчувалась.